Сьогодні 5 березня 2024 року. Свій ролик я назвала «Розсадник. Перші кроки». У мене, хто вже бачив якісь мої відео на каналі, то знає, що я час від часу згадую свій розсадничок. Саме розсадничок, тобто він був маленький. Це в більшості своїй були ті рослини, які я купувала для свого саду і брала їх трошки більше, для того, щоб підростити, продати і хоч трохи, ну, як кажуть, відбити ті витрати на посадковий матеріал, який йшов на мій сад. Дуже багато я брала саме маленьких, це вкоріненими живцями, а хто хоч колись їх брав, знає, що поштучно їх майже не продають, тобто зазвичай це потрібно брати касетами, а там і 50, і 96 штук, ну, знаєте, якщо брали. От, відповідно, такої кількості мені не потрібно було, я брала те, що мені, скільки мені потрібно було, звичайно, щось пропадало, от, а інше підрощувало і йшло на продажу. В цьому році, уже, в принципі, осінню я вже прийняла рішення, що я буду розширяти свій розсадник. Але якщо ви думаєте, що я вам зараз буду показувати великі якісь теплиці, парники, то <laughs> розчарую вас. Це саме розсадник, який, ну, тобто, з того, що є, з того, що от я по життю користуюся таким правилом, що роби все, що можеш, з тим, що в тебе є, там, де ти зараз знаходишся, і прямо зараз. Я вам зараз хочу показати, що я зробила, і якщо хтось вже задумувався, хоче, чи вагається, то я хочу вам сказати, починайте. Для чого це мені потрібно? Ну, я дівчинка доволі доросла, мені скоро на пенсію. От, і сидіти і заглядати, щоб мені діти допомагали, це взагалі не мій варіант. Тобто я це роблю для заробітку. Окрім того, мені це подобається. Взагалі сад став моєю пристрастю. От, і, чесно кажучи, враховуючи новини, які ми чуємо кожного дня, То потрібно мати якусь свою справу, яка буде тебе радувати і від якої не буде, що називається, з'їжджати дах. Ось зараз ви бачите, я розділила, це у мене гейхери, я поділила і поставила на вкорінення ті, що в мене були. Це ось в тому році я купувала один кущик барвінку великого. От, також він посаджений на вкорінення. Це ось трошечки я купувала великі, в тому році купувала великі туї для саду, і там продавалися вкорінені живці. Трошки тут їх. От. Ось, ви бачите, також розсаджені бадани, розсаджені гейхери. Воно ще не все зроблено, ну, але я працюю з тим, що у мене є. Мій сад доволі молодий, і тільки в цьому році мені вдалося хоч трохи наобрізати пагонів на живці. Ось ви бачите, я його, ну от, тут вкорінені, вкорінюються живці. Як ви бачите, накрито тим, що є, що було під рукою. От. Тому, якщо ви думаєте, що у вас нічого немає, або немає де взяти, ну ось, це ящичок і обмотаний плівочкою. Я навіть, чесно кажучи, не пам'ятаю, щось, мабуть, отримувала якась, бачите, от, з якоїсь упаковки плівка. От там далі ви також бачите саморобні, якісь дуже, дуже прості, дуже примітивні парнички. Чому саме... А, ще зараз одну річ покажу. Ну, ось дивіться. Оце ось кущ. Чесно кажучи, у мене багато де є посаджені кущі, які я можу ідентифікувати тільки тоді, коли вже вони розпустяться. Тобто це, скоріше за все, мабуть, це форзиція або бірючина. От. Тобто я начеренкувала, ось бачите, декілька пагонців і накрила просто пляшкою. Поставила саме під тим кущем, щоб розуміти, що це. Тому що поставити в спільний череночник, ну, для парничок для живцювання і підписувати, ну, а що підписувати, якщо я навіть не знаю, що це. Ось точно так само. Тобто обрізала кущ, нарізала живців і он пляшечкою прикрила. Є ще кущики, які будуть також ділитися. Ну, що вам ще показати? По саду ще особливо нема що показувати. Он в тому році брала лаванду, ось я її начеренкувала. Ну, буде, прийметься чудово. Ну, не прийметься, ну і ладно. Значить, будемо щось вирішувати потім. Ось бачите, знов той самий випадок. Ось, чесно кажучи, ну я не знаю, що це за кущ. Можливо, це, господи, полинь, можливо, це вейгела. Точно сказати не можу. Ну, ось вчора обрізала, як бачите, ось обрізані пагони, і ось вони тут пляшечкою накриті. Що в мене? Це ось я закупила, посадила на підрощування. Тут у мене магонія подуболисна. А це ось я просто брала кущі із, це дібровник або семисил. От він у мене росте на моїй так званій, ось моя кругла клумба. От, і от він у неї, оцей дібровник, він іде тут бордюром. Зараз цього майже не видно, ну, трошечки, може, видно. От, я просто повикопувала ці кущики, я їх розсаджувала осінню. За той період з осені до зими вони доволі гарно наростили коріння, тому що також саджалися не дуже великими. От, і зараз я їх просто розділила. Тут іще є що ділити. Відповідно, все це буде викопуватися, ділитися і висаджуватися на підрощування. Що я хочу сказати? Якщо ви колись задумувалися, Можливо, вам подобається займатися квітами чи взагалі вирощуванням рослин. Починайте, закладайте розсадник. Неважливо, що у вас майже нічого немає. Можливо, <laughs> я ж не знаю насправді. Але зараз саме ідеальний час. Чому? Тому що, по-перше, зараз в землі, от зараз, саме оце в березні, саме зараз, тому що в землі дуже багато вологи. Відповідно, ось іще трошечки почне підходити тепло, і рослини будуть, у них будуть іти їхні соки, їм буде хотітися розвиватися, рости. І сама природа буде вам допомагати. Тому що, да, можна живцювати потім влітку зеленим живцем, але за такими живцями значно складніший догляд. По-перше. По-друге, в даний час, от я коли відкриваю YouTube, і там дуже багато зараз обрізаю гортензію, обрізаю кущі, там, чищу хвойні і так далі. Тобто дуже багато людей, які обрізають свої рослини. І більшість із них ці пагони, вони їх просто викидають. Тобто ви їх можете попросити в своїх знайомих, навіть в незнайомих. Тому що, ну, от навіть виходиш і, вибачте, на смітнику лежать обрізані гілки гортензій, які можуть чудово піти на живці. Ну, навіть спробувати можна. Ну, не вийде, ну не вийде, значить, спробуйте щось інше. Дуже багато насіння, яке коштує там 5-10 гривень, яке можна посіяти ось ранньою весною. Дуже багато садівниць будуть зараз, ну, дехто вже починає, або ось трошки стане тепліше, і будуть ділити свої кущі, тому що більшість, особливо багаторічників, їх потрібно ділити. От, і будуть ділити, будуть обрізати, будуть щось розсаджувати. І люди з задоволенням діляться. Я сама з такого починала свій сад. Тобто я сказала своїм сусідкам, подругам сказала, що мені потрібні рослинки, поділіться, хто чим може. І це були мої самі перві рослини. Берете якийсь кущик, діліть їх, діліть, буквально на ниточки, діліть, розсаджуйте. Зараз, і, можливо, ви зараз посадите, воно буде ще сидіти, поки холодненько, але потім чуть-чуть тепла, вологи в землі достатньо, і рослини будуть наростати.
Багато в нас зараз в країні в зв'язку з війною людей, які вимушені переселенці. Деякі з них переїхали навіть з міст, які ніколи, ну, які жили в квартирах, ніколи не займалися рослинами, вони вимушені були переїхати до родичів або просто взагалі, тікаючи від окупації, переїжджали і живуть в селах чи в якихось невеличких містечках. Це також для вас ну, гарна ідея, тому що, ну, в селі, можливо, важко заробити, але от на квітах зараз відправляють все новою поштою, Укрпоштою. Ну, Укрпошта, можливо, для рослин не найкращий варіант, але є дуже багато різних вайбер-груп, є фейсбук-групи, де можна купити рослини. І зараз іде розпродаж, зараз дуже багато пропозицій. Тому, ну, ростити сади це прекрасно. Коли дивишся на нашу бідну землю, яка вся у вибоїнах, у ритвинах від мін, від бомб. Так хочеться, щоб вона була зелена, щоб вона була квітуча, щоб вона була красива. От. І те, що ми робимо, вирощуючи рослини, це чудово, це також наш вклад в озеленення і в прикрашання нашої України. Розкажу ще одну притчу. Колись на будівництві будувалася церква, і робітники возили каміння. І от в одного спитали, що ти робиш? Він каже, я вожу каміння. А в іншого, а ти що робиш? А він каже, я заробляю своїй сім'ї на прожиття. А в третього спитали, а що робиш ти? Він каже, я будую храм. Тобто, ну, кожен знайде свою мотивацію, але вирощувати квіти – це чудово. І ще хочу одне сказати. Я в даний час навчаюся, я пішла на є курси Як створити свій розсадник. І саме це не для тих, у кого багато коштів, хто може собі побудувати великі теплиці чи засадити великі ділянки землі, а саме для тих, у кого, так як у мене є свої декілька соток, на яких я хочу що зробити і заробити. Тому, якщо комусь це буде цікаво, будь ласка, пишіть в коментарях, і я дам контакти. Всім всього найкращого, з весною, і хай квітує наша Україна.